Це шаман Микола Кримський з Феодосії, нащадок караїмських жреців та кримсько-татарських мудреців, який вже 40 років служить духам Чорного моря та Кримських гір. Його обличчя, зборене глибокими зморшками, свідчить про роки спілкування з потойбічними силами, а руки, покриті татуюваннями древніх рун, тремтять не від старості, а від сили видіння, яке переповнює його свідомість вже протягом довгих місяців. На шиї у нього висить амулет з чорного каменю, знайденого на дні Чорного моря під час ритуального занурення, а поруч лежить посох із корінням столітнього дуба, освяченого водою священних джерел Криму. Ведучий програми, досвідчений журналіст Олександр Височанський, пригнічено дивиться на камеру, відчуваючи всією душею важкість та значущість моменту. Його голос звучить приглушено, майже шепотом, наче він боїться спугнути духів, які заповнили студію. Сьогодні ми зібрались в цих стінах, щоб почути слова, які можуть назавжди змінити розуміння майбутнього цілої держави, можливо, навіть континенту. Те, що ви зараз почуєте в наступні хвилини, не є простим прогнозом політологів чи аналітикою експертів. Це пророче видіння, яке прийшло через древні ритуали, передані від покоління до покоління татарських та грецьких шаманів Криму, через зв'язок з силами природи, старшими за будь-яку людську цивілізацію, мудрішими за всі книги та вчення. Шаман Микола Кримський, останній з роду шаманів, які пам'ятають часи до приходу великих імперій, готовий розповісти про те страшне та водночас очисне, що побачили його духи-провідники у священних водах Чорного моря, у вітрах Кримських гір, у вогні ритуальних багать. Микола Кримський повільно підводить очі. Його погляд ніби проникає крізь стіни студії, крізь час і простір, сягаючи тих далеких днів, коли до нього прийшло перше видіння. «Слухайте мене уважно, всі, хто чує ці слова», каже він низьким хрипким голосом, що несе в собі відгомін морських хвиль та гірських вітрів, бо слова ці йдуть не від мене, не від мого розуму чи бажань, а через мене, від духів води, що пам'ятає всі кораблі, які потонули в її глибинах, від духів повітря, що носить пісні всіх народів, від духів землі, що тримає в собі кості предків, від духів вогню, що очищує та карає. 5 місяців тому, коли літо переходило в осінь, під час великого ритуалу очищення на мисі Хамелеон, там, де море зустрічається з небом, де древні греки будували свої храми, а татари проводили священні обряди, коли Чорне море було особливо неспокійним, а вітер приносив запах далеких земель, запах диму та крові, духи морських глибин та кримських предків показали мені картини майбутнього великої Російської імперії.
Я бачив це все так ясно, наче стояв поруч із подіями, що мають невідворотно статися, наче був безмовним свідком того, як божественна справедливість, накопичена століттями, нарешті спускається на землю, щоб відновити порушену рівновагу світу. Та велика імперія, яка протягом 3 століть насаджувала свою волю силою залоза та вогню, яка поглинала малі народи, як велетенська риба поглинає дрібних рибок, яка будувала свою велич на кістках мільйонів невинних, зараз стоїть на самому краю прірви, на порозі великого очищення, якого не знала земля з часів Великого потопу. Духи древніх народів, що колись жили на цих землях, гордих скіфів, що не корялись нікому, мужніх сарматів, що захищали свою свободу, мудрих готів, що принесли знання з далеких країв, незламних татар, що створили велику державу. Всі вони говорять одним голосом з потойбічного світу про те, що час великої розплати настав, що терпіння небес вичерпалось. Не людська помста це буде, не війна звичайна між народами, не революція, яких багато бачила історія, а сама кара Всевишнього, який дивився на страждання невинних дітей, жінок, стариків протягом десятиліть і врешті вирішив покласти край цьому безмежному беззаконню раз і назавжди, використавши для цього сили самої природи. Перше, що показали мені духи у видінні, була величезна темна хмара, що збирається над Москвою та іншими великими містами імперії. Хмара настільки густа та важка, що навіть птахи не наважуються через неї пролітати. Але ця хмара складається не з дощової вологи чи снігових кристалів. Вона густа від енергії руйнування, яка накопичувалась роками, десятиліттями, століттями від пролитої невинної крові українських матерів, що втратили синів, від слез чеченських дітей, що залишились сиротами, від стогонів грузинських стариків, яких виганяли з рідних домів, від криків білоруських протестувальників, яких катували в тюрмах. Вся ця безмежна біль, вся ця кричуща несправедливість, всі прокльони вдів та сиріт піднялись до небес. І там, у вищих сферах, перетворились на страшну силу відплати, яка тепер повертається назад на землю у вигляді божественної кари, якої не зможе уникнути жоден з тих, хто був причетний до цих злочинів від найвищого начальника до найнижчого виконавця.
У центрі цього видіння духи показали мені чоловіка на золотому троні, оточеного неймовірною розкішшю мармурових палаців, дорогоцінними картинами, скульптурами з золота та срібла, але всю цю красу псує те, що навколо його ніг повзають величезні чорні змії страху та тривоги, які стають дедалі більшими з кожним днем. Цей чоловік, який звик, щоб весь світ тремтів перед ним, тепер сам відчуває наближення свого кінця, хоч і намагається це приховати за маскою зовнішньої впевненості та браваднісними заявами. Його сни вже місяці переповнені жахливими кошмарами про власне падіння, про те, як його покидають найвірніші соратники, про те, як народ, який він утримував у страху, повстає проти нього. А вдень він постійно бачить знаки майбутньої катастрофи в кожній тіні, що падає на підлогу, у кожному відображенні в дзеркалах своїх золотих палаців, у кожному погляді охоронців, який здається йому підозрілим. Навіть найближчі радники, міністри та генерали вже починають від нього відвертатися, відчуваючи нюхом тварин запах смерті та руйнування, що йде від їхнього господаря, та шукають способи врятувати власні шкури. Далі духи показали мені великий катаклізм природний, який стане початком кінця для імперії. Але це будуть незвичайні природні катастрофи, які час від часу трапляються на планеті. Земля під Москвою, Санкт-Петербургом, Новосибірськом, Єкатеринбургом та іншими містами імперії почне тремтіти не від звичайного зсуву тектонічних плит, а від гніву мільйонів душ предків всіх тих народів, які лежать у її ґрунті, змішані з попелом концтаборів, масових розстрілів, депортацій. Ці душі піднімуться з глибин, щоб нагадати живим про справедливість та неминучість відплати за скоєне. Їхні голоси зсунуть гори та висушать моря. Великі річки Волга, Дон, Дніпро, Обі, Єнісей вийдуть з берегів, але вода в них буде червоною не від глини, а від крові минулих злочинів, яка нарешті піднялася з глибин землі на поверхню, щоб всі побачили справжню ціну імперської величі. Небо над всією територією імперії стане кольору крові невинних, червоним, як зората на полі битви, а сонце, що століттями освітлювало злочини, сховається за хмарами на 40 днів і 40 ночей, залишивши людей у темряві, щоб вони могли подумати про свої вчинки.
У цей час розпочнеться велике очищення, коли всі сили природи поєднаються з божественним гнівом у єдиному пориві справедливості. Вулкани, які спали тисячоліттями на Камчатці та Курильських островах, прокинуться одночасно і почнуть вивергати не просто лаву, а розплавлений гнів землі. Цунамі висотою з п'ятиповерхові будинки накриють східні береги, змиваючи з лиця землі військові бази та секретні об'єкти, а з заходу прийдуть страшні урагани, які знесуть усе на своєму шляху, не розбираючи, де палаци багатих, а де хатинки бідних. Але найстрашніше буде не природне лихо, хоч воно й принесе неймовірні руйнування, а те, що сама імперія почне розпадатися зсередини, як гниле дерево, яке розсипається від першого дотику. Народи, які століттями утримувались під залізним ярмом московської влади, раптом одночасно відчують дух свободи, що прилетить до них на крилах того самого вітру, який принесе природні катаклізми. Гордовиті чеченці, мужні дагестанці, незламні татари, мудрі буряти, стійкі якути та десятки інших народів, кожен з яких має свою древню культуру та мову, піднімуться як один і кинуться ламати кайдани багатовікового поневолення, і ніяка сила не зможе їх зупинити. Армія, яка мала б захищати імперію від зовнішніх ворогів, розвалиться швидше за карткового будиночка, бо солдати, більшість з яких самі походять з пригноблених народів, не захочуть більше воювати за режим, який приніс стільки горя їхнім родинам, їхнім односельцям, їхнім братам та сестрам. Духи показали мені, як великі міста імперії. Пишна Москва з її золотими куполами, елегантний Санкт-Петербург з його палацами, промисловий Новосибірськ, гірський Єкатеринбург – всі вони будуть охоплені хаосом, якого не знали з часів великих революцій. Але цього разу люди вийдуть на вулиці не просто з протестами проти влади, а з вимогами справедливості за всі злочини, скоєні протягом століть від їхнього імені, за всю кров, пролиту заради імперських амбіцій. Золоті палаци можновладців, побудовані на награбованому, спалахнуть вогнем народного гніву, а ті, хто роками насаджував страх серед населення, хто тероризував сусідні країни, самі відчують цей страх у найповнішій мірі. Вони з жахом зрозуміють, що їхній час минув назавжди. Найбільше вразило мене у видінні те, як розколеться сама територія Великої імперії, як народи, роками мріявши про свободу, нарешті отримають можливість створити власні держави.
Сибір, ця величезна територія з неймовірними багатствами, відділиться першою, створивши власну незалежну державу під керівництвом місцевих народів ненців, хантів, мансі, евенків, які тисячоліттями жили на цій землі до приходу завойовників. Далекий Схід з його портами та рибними багатствами піде слідом за Сибіром, відчувши солодкий смак незалежності після століть колоніального гніту. Кавказ остаточно і назавжди звільниться від московського ярма. І горді народи гір створять свою конфедерацію вільних республік. Поволжя стане основою для нової держави тюркських народів, де татарська мова зазвучить так само вільно, як звучала до завоювання Казані. Карелія, яка пам'ятає часи своєї незалежності, поверне собі свободу і приєднається до скандинавського світу. А Калінінградська область, відрізана від основної території, стане незалежною республікою під захистом європейських держав. Найбільший і найсокрушительніший удар по імперії завдасть не зовнішній ворог з танками та літаками, а внутрішня деградація всієї системи, побудованої на корупції та страху. Економіка, яка десятиліттями трималася тільки на продажі нафти та газу західним країнам та на пограбуванні власного населення і сусідів, впаде протягом кількох місяців, як будинок без фундаменту. Рубль перетвориться на нікчемний папір, який люди будуть використовувати хіба що для розпалювання печей, а населення повернеться до бартерного обміну, як у найтемніші часи середньовіччя. Інфраструктура, яка й так трималась на чесному слові та ззовні виглядала пристойно тільки завдяки показухі, остаточно зруйнується протягом одного сезону. Мости через великі річки завалються один за одним, автомобільні дороги перетворяться на непрохідні болота, залізничне сполучення зупиниться через брак палива та поломки старого обладнання, аеропорти закриються через відсутність коштів на утримання. Особливо чітко та докладно духи показали мені долю того, хто зараз править цією імперією, сидячи у своїх золотих палацах і думаючи, що його влада вічна. Я бачив, як цей чоловік втікає з Москви глухої зимової ночі, коли навіть охорона його покидає, залишаючи за собою палаючі будівлі урядових установ та крики натовпу, що вимагає справедливості. Він намагатиметься сховатися то в підземному бункері, побудованому за мільярди доларів, то на розкішному кораблі у відкритому морі, то в літаку, що кружляє над територією колишньої імперії. Але втекти від божественної кари неможливо, бо справедливість має довгі руки і гострий меч. Де б він не сховався, під землею, на воді чи у повітрі, рука відплати дістане його.
І його власні охоронці, які роками служили йому за гроші, повернутися проти нього, відчувши інстинктом, що захищають не великого лідера, а звичайного злочинця, якого шукає весь світ. Армія, яка мала би бути головною опорою режиму, його кулаком та щитом, розвалиться швидше за все інше, бо вона складається з простих людей, які також мають сім'ї та совість. Генерали, які роками виконували злочинні накази, посилаючи солдатів на смерть заради амбіцій правителя, раптом згадають про людяність та відмовляться воювати проти власного народу, проти дітей та жінок. Звичайні солдати, втомлені від безкінечних воєн, покинуть частини великими групами та повернуться додому, щоб захищати свої родини від хаосу, який неминуче охопить всю країну. Величезні склади зброї, накопичені для завоювання сусідних країн, стануть безкорисними купами металу, бо ніхто не захоче ними користуватися для ведення воєн. Найстрашнішим у всьому цьому процесі великого очищення буде те, що імперія втратить не лише свої території та природні ресурси, але й саму ідею своєї винятковості та права панувати над іншими народами. Роками потужна пропагандистська машина переконувала мільйони людей, що вони належать до великої нації, покликаної Богом панувати над всіма іншими, що їхня культура вища за всі інші, що їхня історія славніша за всі інші. Але коли розпочнеться велике очищення, коли спадуть всі маски та розвіються всі ілюзії, стане абсолютно зрозуміло всім, що це була лише брехня, побудована на страху перед правдою. Люди прокинуться від багатовікового сну, немов від страшного кошмару, та побачать справжню реальність, що їхня імперія була побудована на кістках інших народів, що їхня велич була оплачена чужою кров'ю, що їхня культура була нав'язана силою. Духи також детально показали мені, що не всі жителі імперії постраждають однаково під час цього великого очищення, бо божественна справедливість розрізняє винних та невинних. Ті люди, які протягом усього життя зберігали людяність у своєму серці, хто не брав участі у злочинах режиму, хто допомагав пригнобленим, хто втайне мріяв про справедливість та мир, всі вони переживуть катаклізм та стануть основою нових справедливих суспільств, що виростуть на руїнах старої імперії. А ті, хто активно підтримував злочини правителів, хто радів стражданням сусідніх народів, хто збагачувався на крові невинних, хто катував в'язнів, хто вбивав дітей, їх усіх спіткає найсуворіша кара, від якої не врятують ні гроші, ні зв'язки, ні втеча за кордон.
Найбільше мене вразило та зворушило у видінні те, як кардинально змінюється сама природа на колишніх територіях розпавшейся імперії. Там, де стояли забруднені хімічні заводи та полігони для захоронення ядерних відходів, знову зацвітуть квіти всіма кольорами веселки, а повітря стане настільки чистим, що його можна буде пити як воду. Річки, які десятиліттями були отруєні промисловими хімікатами та відходами, очистяться протягом одного сезону та наповняться рибою, якої не було вже кілька поколінь. Ліси, безжально вирубані заради швидкої наживи корумпованих чиновників, відростуть за кілька коротких сезонів з неймовірною швидкістю, наче сама земля радітиме звільненню від багатовікового гніту та експлуатації. Але найголовніше, що показали мені духи, це як зникне назавжди сам дух агресії та завоювання, який століттями отруював душі людей, перетворюючи їх на знаряддя війни. Замість нього у серця людей прийде щире прагнення до миру, взаємної співпраці, поваги між усіма народами незалежно від їхньої мови, релігії чи кольору шкіри. Колишні республіки та регіони імперії створять добровільний союз рівноправних держав, де кожен, навіть найменший народ, зможе вільно розвивати свою унікальну культуру та мову, не боячись репресій, асиміляції чи знищення. Я також бачив у видінні, як країни, які довгі роки страждали від імперської агресії, нарешті зможуть вільно дихати повними грудьми. Україна не тільки відновить всі свої території від Закарпаття до Луганська, але й стане провідною державою Східної Європи, маяком демократії та свободи. Грузія поверне собі Абхазію та Південну Осетію і розквітне як сад після довгої зими. Молдова возз'єднається з Придністров'ям і стане міцним мостом між Європою та Балканами. Білорусь назавжди позбавиться диктатури та побудує справжню народну демократію, про яку мріяли покоління її громадян. Весь цей грандіозний процес розпаду та відродження, за словами духів, займе не більше 2 повних років, але наслідки його будуть відчуватися ще багато десятиліть по всьому світу. Планета, звільнена від найбільшої та найагресивнішої імперії в історії людства, стане значно безпечнішим та справедливішим місцем для життя всіх народів. Величезні ресурси, які століттями йшли на озброєння, утримування армій та придушення повстань, будуть спрямовані на розвиток науки, освіти, медицини, мистецтва.
Духи застерігають усіх, хто слухає ці слова. Цей великий катаклізм абсолютно неминучий. Його не зможе зупинити ніяка земна сила, ніякі домовленості, ніякі реформи чи революції. Будь-які спроби втримати імперію разом за допомогою ще більшої жорстокості та репресій лише прискорять її остаточний розпад та зроблять його ще болючішим. Найрозумніше та найлюдяніше, що можуть зробити всі жителі імперії прямо зараз, це морально та практично готуватися до мирного переходу від старого світу до нового та розпочати будувати справедливі демократичні суспільства на руїнах тоталітарного режиму. Шаман Микола Кримський повільно закриває очі та глибоко вдихає аромат священних трав. Його обличчя виражає одночасно смуток за тими стражданнями, які неминучі, та радість від того, що справедливість нарешті переможе. Він знає, що передав людям те послання, яке довірили йому духи предків, і тепер його місія виконана. Ведучий Олександр Височанський мовчки слухає останні слова шамана, відчуваючи, як важка, але очисна тиша заповнює всю студію. У його очах відбивається розуміння того, що світ дійсно стоїть на порозі великих змін. Те, що ми щойно почули в цій студії сьогодні ввечері, не залишить байдужим нікого з тих, хто має совість та здатність мислити. Чи то древнє пророцтво, передане через покоління мудреців, чи застереження вищих сил, чи просто відображення тих глибинних процесів, які вже розпочалися у світі, кожен глядач та слухач вирішить для себе самостійно, прислухавшись до власного серця. Але одне абсолютно очевидно для всіх нас – час великих змін справді настав, і ми всі разом є свідками унікального історичного моменту, коли старий світ, побудований на несправедливості та насильстві, безповоротно піде у небуття, а новий, заснований на правді та любові, тільки народжується в муках. Шаман Микола Кримський повертається до свого священного мовчання, залишаючи всіх нас наодинці з думками про майбутнє, яке може виявитися зовсім іншим, більш справедливим та світлим, ніж ми досі могли собі уявити.